Криворізький центр соціальної реабілітації дітей з інвалідністю отримав від міжнародних партнерів сучасне обладнання – ходунки, колісні крісла, ортопедичні сидіння, балансувальні доріжки. Ці пристрої необхідні для лікування і реабілітації дітей з інвалідністю, яких у світі дедалі більше.
За останні двадцять років в Україні ця кількість виросла в середньому в два з половиною рази. Наразі в Кривому Розі таких дітей вже три тисячі. І, звичайно, ми, перш за все, робимо все можливе для того, щоб робити виплати на ці родини. В нашому місті вони отримують допомогу від десяти до тридцяти восьми тисяч гривень. В цілому на ці, на цей напрямок в міському бюджеті понад п'ятдесят мільйонів гривень. І, звичайно, ми робимо комфортні умови для розвитку дітей і родин, в яких знаходяться ці діти. Цей заклад один з таких прикладів. Незважаючи на війну, цього року ми зробили утеплення фасаду, замінили, значить, стелю. Зараз у співпраці з ЮНІСЕФ, нашим надійним партнером, партнером, у якого також велике серце, діти отримали нове сучасне обладнання.
Допомога дітям з інвалідністю – один з основних напрямків роботи Дитячого фонду ООН в Україні.
В рамках нашого проекту з Дніпровською лігою у нас є сім пілотних громад. Кривий Ріг – це місто, яке є однією з такої пілотних громад, де ми впроваджуємо наші активності, до яких, власне, звичайно, якби частина цих активностей – це передача такого устаткування. Ми від імені ЮНІСЕФ хотіли подякувати міській владі Кривого Рогу. Дійсно, у нас надзвичайно приємна співпраця, партнерство. І завдяки цьому партнерству ми зараз маємо нагоду, власне, побачити от результати цієї співпраці.
Дитячий фонд ООН та Дніпровська ліга соціальних працівників надають комплексну допомогу родинам, де виховуються діти з інвалідністю.
Центр денного догляду для дітей з інвалідністю має можливість надати а, вільний час для батьків, для того, щоб вони а, могли вирішити свої побутові питання чи, а, чи зайнятися іншими питаннями. А в цей час будуть спокійніше, дитина доглянута. А, і через ком... те, що ми маємо можливість надати реабілітаційне обладнання для інших заходів, ми дуже радіємо тому, що більше дітей матимуть доступність до тих послуг, які вони потребують. І надзвичайно раді тому і тішимося, що міська влада зацікавлена у розширенні цих послуг.
Центр соціальної реабілітації дітей з інвалідністю працює в місті майже п'ятнадцять років. Послуги закладу затребувані в місті.
Останнім часом стрімко збільшилась кількість відвідувачів центру. З початку року у нас вже сто три дитини пройшло реабілітацію.
Отримали майже двадцять тисяч різного виду реабілітаційних послуг. Це і послуги соціально-педагогічної реабілітації, а також медичної реабілітації. Для, до уваги відвідувачів заняття з вчителями, реабілітологами, їх асистентами, практичним психологом, логопедом, вихователем. З медичних послуг ми надаємо послуги з лікувальної фізкультури, це послуги з масажу, а також фізіотерапевтичні послуги.
Валерій Кожухар, Максим Пономарьов. Цей день.